Доброго дня, шановні жителі селища, підписчики і прихильники «Голосу Новосанжарщини». Сьогодні в мене незапланований був виїзд на мікрорайон Гора, але так сталося, що спонукав мене до цього наш керманич, селищний голова, який сьогодні повинен був проводити прийом громадян по графіку і по законодавству, стаття 42 його повноважень, де визначено йому, які дні зобов'язаний приймати громадян. Але у нас вже так повелося, що уникає селищний голова своїх прийомів. Воно, мабуть, важко дивитися в очі людям, тому що треба щось пояснювати і вести. Але його поведінка сьогоднішня, куди прийшли люди, які за правдою і справедливістю прийшли з цього мікрорайону по поводу подачі води, які вже давно потерпають і в соцмережах свої хвилювання дуже коментують. Але, мабуть, селищний голова подумав, що це все залежить від «Голосу Новосанжарщини», що ми в якось цілі, да, ми зацікавлені, щоб у людей все було і на них реагували. І тому сьогодні я теж реагую на це ситуацію, тому що мене просто там згадали дуже поважні особи, яким потрібно займатися своїми повноваженнями і забезпечити реалізацію соціально-економічного розвитку селища, громади, а не так, як займається селищний голова. Він декілька днів займався з футбольчиком, поїхав медальчики заробляти і уникав, як і раніше, він в четвер, все в нього якось заплановано в заходи іменно спортивні. Виїзди, заїзди, але не проблеми громадян. І сьогодні люди прийшли на звернення, і він говорить, що в нього сьогодні запланована зустріч іменно з комунхозом по поводу проблеми з водою. І деякі спеціалісти, це в нас начальники такі відділів, на яких покладається селищний голова, іменно пропонують цим людям не піднімати кіпіш, не займатися цією ситуацією, воно вивчається, не треба звертатися ніякі громадські організації, не думати про те, що робити з цим. Голова за них думає, сьогодні посовіщається і щось придумають. Думати треба було раніше, не тратити такі мільйони на придбання і откати, мабуть, техніки. Уже 40 мільйонів потратили на це все діло. А треба було думати, просто поставити в цьому мікрорайоні водяну скважину, щоб людей він забезпечувало. А не те, що не дотискує насоси, придумувати і закидати людям, що у них лічильники не ті, що хтось у них краде тут воду, того немає тиску води. Ви що, шановні, що ви придумуєте?
Контролюйте, забезпечуйте. Так якби ж це у вас тільки одна мікрорайон Гора була така в такій ситуації. У вас же ж куди не подився, Соснова роща, там теж хтось винуватий з «Голосу Новосанжарщини». У вас в Руденківці проблема, у вас по інших селах, у вас в Малому Кобелячку якість води і подача так само. Де ви що не почитаєте інтернет? Це не моя заслуга, що люди до вас звертаються і до вас такі претензії, шановні. Ви не займаєтеся соціально-економічним розвитком. Ви не витрачаєте гроші на водогони. Де ви, скільки ви проклали водогонів? Що ви зробили оце взагалі? Про що ми можемо говорити і десь, і тут? Ми говоримо, а ви ведете себе. Вам не треба розказувати і посилати людей, щоб я комусь робив водогони. Та ви гроші получаєте, шановні. Ви получаєте гроші від цієї громади, від цих людей, від цих фермерських хазяйств. І ви повинні думати і відпрацьовувати не на футболі ці гроші. Вам треба думати, як цих людей забезпечити водою. І в який період. Уже скільки років ви сидите, просто ці гроші проїдаєте. І ніякої з вас користі, ніякої. І вам треба подумати, що ви можете в будь-який момент залишитися ці спеціалісти, які потурають поведінці свого селищного голови, який більше проживає в Полтаві, а не займається і як він линяє від цих проблем. Ми можемо про другі скважини водяні поговорити, якщо дойде до цього черга. А сьогодні, я думаю, що треба звертати. І людям треба розказувати і домагатися виконання законних своїх прав через прокуратуру, уповноважену з прав людини і всіх інших людей, які можуть спонукати такого зухвалого чиновника відпрацьовувати гроші і дбати про людей, а не про себе. Дякую вам на сьогоднішній день. Будемо далі контролювати ситуацію.